Денисе, чи потрібно в будинку зараз робити вентканали? Ось в квартирі роблять, а в будинку що, коли ми будуємо?
Ну, якщо людина не має можливості зробити собі централізовану систему вентиляції, тоді вентканали в всіх санузлах потрібно дивитися. От у нас, наприклад, в санвузлі вентканалів немає. Тобто, якщо ти... О, міляша! Якщо ти робиш будинок і робиш вентканали, це ти повинен розуміти, що у тебе буде природня вентиляція. Природня вентиляція працює тоді, коли ти відкрив вікош, вікно, а там у тебе природня тяга, і тобі у тебе заходить повітря і утилізується.
Ага.
Ну, кожен вентканал – це утилізація не тільки вологи, котрі є енергії, а це й тепла великої кількості. Це в рік сорок відсотків теплової холодильної енергії утилізується з будинку. Застосовуємо це примусову систему вентиляції з рекуперації тепла. І в будинках не робимо вентканали принципово, тому що це постійна утилізація тепла і холоду з будинку. Якщо в квартирах це основа, тому що це державна будівельна норма, її потрібно побудувати, тому що не всі люди можуть зробити собі примусову вентиляцію, в санузлах повинні бути вентиляти там відцентрові або